Ой, чи живий, чи здоровий канал наш любий Д Х Т. Хе-хе. Що там наша сім'я Музик? Все нормально. Ми тільки й дивимося в вікно, як день і ніч, ніч і день, день і ніч. Світло є, світла нема. Котел <laughs> дров'яний. <laughs> Тепло в хаті, під утро холодно. <laughs> Короче, живемо все хорошо. Фух. Дивіться, яка підчеревина. Дивіться, яка. Диви, яка красота. В міру, звісно, жирненька. Ну, уже на отакі всілякі действия, так сказати, не звертайте уваги. Ну, буде кусочок сальця, тому що, ну, я так вирізаю. У мене такий метод свій, особистий. Е, так що, в общем, якось так. Е, не знаю, нічого ж не буде, що ми м'ясо показуємо. Це ж, це ж нормально, це ж харчова, так сказати, ця, харчовий напрямок, правильно? Коротше, товариші трудяги, у нас усе нормально. Поросяток у нас маленьких усіх забрали, тож у нас, слава Богу, руки трошечки розв'язані, хоч там. Е, свиноматочок ми попарували. Дівочки усі втрьох кинулися до кабанчика в один момент. Ми поїхали, купили е, три, получається, дози, привезли, чик їх, хопа, все нормально. Так що, в общем, якось отак. По переробці працюємо. Вчора з Маринкою зарізали двох послідніх кабанчиків. І оце, в общем, ми із ними зараз е, переробляємо. Так що, вроді би, ми дуже сильно, дуже сильно віримо в те, що ми встигаємо в наші сроки відправити кожному із вас посилочку. Е, замовлень ми вже не приймаємо. Е, по якихось можливих питаннях по продукції можете набрати Маринки числа двадцятого грудня, і вона вам зробить відповідь, чи є у нас ще щось, чи нема. То, коротше, якось отак. Бо ми бачимо, що вроді би все впритик, м, кількість продукції ми вже для себе, так сказати, записали, е, да, основну. Ну, все одно десь щось та й буде, там якась баночка тушонки, якийсь кусочок м'яска якогось копченого і так далі. Так що, в общем, якось так. Щас підготовка, а потім усе робимо на наших е, красивих агрегатах. Так що роботи хватає.
Сьогодні трішки всього покажемо, так?
Та я думаю, да, по мірі побачимо, покажемо.
Маринування, ковбаски.
Е, да, м'яско визріло. Е, тут ось, бачите, оце ось отаке ось. Це йде на кров'яночку у нас. Це з підчеревини, нижня частина. Дуже багато її хто не відрізає. Я відрізаю, щоб воно отак раз, я його відрізаю від ціля. Бачите, отак, типа, щоб на цей. І воно такий красивий тоді кусочок. Е, ну, в общем, оце все оце жирне, е, таке жир, м'ясочко. Це все обрізається і летить, получається, до е, каструльки. І тоді ми робимо кров'яночку. Коротше, зельць, кров'янка, отаке усе, це усе додаткове. Домашня ковбаса так же само, е, бо там питали.
Стосовно е, продукції, яку ми вакуумуємо, вакуумний пакет, він йде у основну е, вагу. Ми не відтарюємо вакуумний пакет е, і потім пакуємо е, цей, бо якоби опять пишуть, що ми опять людей дуримо. Я кажу, вакуумний пакет коштує десять гривень. Ну, деякий дешевше, там якийсь вісім, якийсь шість. Якщо вакуумний пакет положити на ваги, то це плюс-мінус там, ну, два грами його. Получається, сто вакуумних пакетів ми купуємо, ну, наприклад, для бройлера, да? Але для бройлера у нас ще йде і підкладка пластикова. Ну, то є десять, плюс десять грам хай на упаковці. Але сама упаковка коштує гривнів сімнадцять, да?
Да.
Плюс-мінус десять гривень пакет і плюс сім гривень оця упаковочка. Тобто, якось виходить непонятно, хто кого дуре. Е, я сам себе, виходить, обдурюю, бо кілограм вакуумних пакетів я купляю за тисячу гривень, а продаю їх за п'ятсот гривень за кілограм. Ну, коротше, якось, виходить, я себе надурюю. Не знаю, як відповідати на такі питання. Е, ну, ви ж, як, наприклад, банан купуєте в магазині, ви ж е, не, ну, не обчищаєте шкірку, ви його ціляком купляєте, да? Щоб з'їсти хороший, якісний е, цей фрукт. Да? Е, так само картошка, так само цибуля, воно ж усе має свою властивість. Так само і наш продукт. Е, без упаковки його ж ніхто не буде продавати. Це, це трошки дурне і абсурдне таке порівняння. От, ну, не знаю я, як відповідати на це питання. Можливо, просто це все діло напишіть у коментарях, як ви стосовно цього всього думаєте. Абсолютно для мене це трошки по-дурному виглядить. Ну, а там таке. Так, ну що, це у нас лопатка. Зараз вирізається. Лопатка у нас йде на дрогобицьку ковбасу.
І на бусідо.
І на бусідо, да, і на бусідо. Лопатка. Та це ти що, хочеш показати, як лопатка вирізається? Зразу, зразу вирізаємо лопату. Іменно лопату, бо багато хто вирізає оцю кістку, і тоді виходить, що ну все капець. Ви тоді оцю, із оцією лопаткою дуже сильно мучитесь. Я оце отак, хоп.
Якщо що, я так вирізаю.
Да?
<laughs> Да.
Ну, посліднє, посліднє время ти, ти, по-моєму, у мене тільки на розфасовці, а оцю всю оболочну роботу я роблю. Хоча там було, коли це ми кабана з тобою зарізали, я поїхав на базу, да?
Угу.
А ти приї...
Угу.
<laughs> я приїхав, а ти вже сама його роз... розчекрижила. Ніж у мене обичний такий, е, нема в мене там якихось, да, супер-пупер.
З метра.
Були супер-пупер Трамантіно, щось я в них вообще роз, розчарований. Е, до першої заточки вони роблять, ріжуть, а потім, ну, у мене немає професійної заточки, я їх, е, так сказати, Точу всім, чим можу, і таким методом просто-напросто, можливо, можливо, треба просто хорошу якусь заточку. І тоді усе буде хорошо. Так, ну що, дивіться, лопату цю вирізали. Бачите, клац, отут обрізали отак в кругову. І тепер дивіться, оцю кістку отак рукою впираємо, а цю кістку тянемо. Оп. Оп. Бачите? І тепер отак легенько обрізали. Во. І Рекс щасливий. І м'ясо на нашій, так сказати, лопатці тут залишилося. Ну, зовсім. Ну, можна її перерубати там на бульйони якісь, на, на таке щось. Ну, у нас ми, у нас є кому їх з'їдати, так сказати, гризати. О, і все. І тепер вирізаємо оцю ось кісточку. Вона така, звісно, тут не дуже і, і зручна. Ну, все це вирізається, там все одно треба буде хрящик вирізати, бо він, не дай Бог, десь комусь попадеться, теж скажуть, що десь, десь щось не так зробили. Бачите, тут ось два хрящики такі, вони залишаються. Ну, вони потім в ході роботи, вже із самим м'язком, вони тоді відріз... ну, прибираються. Так, це що? Це куди? На шкварки? Шкварочки будуть жарені, да? Чи не будуть?
Будуть.
Будуть. Ну і все.
І мелені, і ціленькі.
Да, балички я отак порізав на такі е, нормовані. Це для того, щоб можна було тоді їх е, промаринувати, і будуть вони теж коптитися. Так що, так, все. Я тобі там трохи, вон, дивися, вже є, можеш починати займатися. Кстати, кабан е, у нас, скільки це йому було?
Сім, ну, може, до восьми місяців, до.
Плюс-мінус до восьми місяців. Е, по вазі е, півтуша така кілограмів сімдесят п'ять одна. Ну, коротше, кабан дебелий був. Я думаю, його кілограмів сто шістдесят, а то, а то і плюс. М'ясний. Ну, я вам скажу, що тут зараз ось як виріжу, тут бачите, скільки сала. Ну, у палець, але іменно, що це таке? О, кусочок сала. Цей, ну, сала немає, бачите, це, звісно, той задок, але у спині теж от сало. У спині, ну ось, я не скажу, що прям, бачите, ось палець, ну, два пальчики. Така, така собі сальце. Але класно, що, знаєте, немає отого е, додаткового ще плюс жиру оцього зверху. От сало, воно отаке, а от уже верх оцей на, нарост того смальцю, воно вже як, як мило його їсиш, воно не то. Так що, в общем, якось так. Ну, в общем, що, товариші трудяги, ми працюємо. Сьогодні невеличке відео для вас по переробці, того що нам реально зараз немає що вам зняти. Ми, крім цієї всієї роботи, просто-напросто нічого дуже не робимо. Е, і, та, ну, не робимо, бо немає часу. Во. Так що, в общем, якось так. Все, тут займаємося, зараз пороз, порозкидаю, дай будемо далі. Далі. Зараз з цим справимося. По дітей. Ну, в общем, таке сяке. Все. Давай, раз, два, три. Опа!
О, бляха. Що, товариші трудяги, хоч жалійте нас, хоч не жалійте, а без фізичної роботи в житті нічого просто так не дається. Може й дається, але ми того не знаємо. Фух. Оце отак, на півтуші, того що удобно на цьому столі тоді його розбирати мені. Я тоді вирізаю все, що мені треба, і воно в мене тоді виходить так, як треба. Да і погода на дворі не, не із кращих, щоб це все діло робити на, на дверях, розділяти на куски. Все одно десь, блін, то вимажеш, то ще щось, то приходиться його отак півтушами. Да. Помню я, що ви казали, що а як же ж оце ти оті туші будеш тягти по тих ступеньках. Спасибо, я вам відповідь дав, це робити можна, ну це важко, да. Може ліфт якийсь. Ні, ну коротше, знаєте, оце отакий наплив продукції, що дуже великий. Це у нас на Новий рік і на Великдень. То, по суті, е, просто треба помічника. Ну нічого. Ми поки що з Маринкою справляємося, ми такі геркулеси, знаєте, стали оце за цей місяць. Просто недоспані очі, як, як Дракули, в общем, доходимо, красні очі. Ну нічого, все буде хорошо. Воно проходяще і люба робота дає свій певний результат. Її боятися не треба. І навіть, знаєте, я вам скажу, що все, що ми робимо, ми, ми самі цього хочемо. Нас ніхто не заставляє. Що?
<laughs> Нема.
Нема світу ще.
Світло є.
Світло є, світла немає. Щас піду генератор запускати. Щось почав карбюратор хитати мозги. Не знаю чого.
Тобі тесть сказав, закажи новий.
Треба новий карбюратор заказати, бо щось, коротше, ну не знаю, заводиться, щось стріляє, уже клапана заново виставив. У нас ще ось був дуже потужний такий е, сплеск електроенергії. Получається, у нас згоріла автоматика на відкатних воротах, згоріла в хаті люстра, ну, ось така там, типа, з різними режимами. Потім у нас згоріли роутери на інтернеті. І згорів у нас котел двохконтурний, цей, що обігріває нам будинок, ну і дає гарячу воду. То, коротше, трошечки дало нам джазу. Оце усе, воно про, просто треба якийсь ставити, не знаю, стабілізатор чи що вже, я, я вже не знаю, вже покупляв в розетки оці штуки, що воно там держить напряження. Але ж, наприклад, щось включаєш таке, воно раз вибило його, відключило. Посудомийку Маринка заряджає, посудомийку воно не тяне. Якийсь період, от раз, щолк, і воно його виключає. Стиральну машинку так само виключає. Тобто, вроді би прикольна штука на три з половиною кіловата, але вона не витримує. Ну, держить таке, телевізор держить, холодильник держить. Що ми там, ну, такі, типа, якісь дуже-дуже мілкі, невеликі електричні засоби. Ну, не знаю, в общем, якось виживаємо, все нормально. Пішов я, коротше, за, за цей.
Заводити генератора і будемо далі працювати.